Найбільш забрудненими вибухонебезпечними предметами наразі є три області України – це Харківська, Донецька і Херсонська. Таку заяву зробив начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Держслужби з надзвичайних ситуацій України Сергій Рева. За його словами, в Україні постійно зростає чисельність піротехнічних підрозділів. Сьогодні йдеться про понад 340 розрахунків, які налічують майже 2000 осіб. Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Держслужби із надзвичайних ситуацій, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, як ви вважаєте, скільки часу доведеться витратити, аби розмінувати усі забруднені вибуховими речовинами зараз українські території?
<clears throat> Перш за все, хотів би сказати, що нам вдалося спільними зусиллями Сил безпеки і оборони і операторів протимінної діяльності протягом минулого року скоротити кількість територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. За інформацією Національного органу з протимінної діяльності, ця цифра скоротилась до 156 тисяч кілометрів квадратних із 174. А щодо прогнозів, скільки потрібно розміновувати ці всі території, то наразі сказати дуже складно, і я би, напевно, не брався це прогнозувати, тому що є дуже багато факторів, які впливають на процес розмінування. В першу чергу, звичайно, що це, на жаль, незакінчена війна, це постійні обстріли, це постійне мінування територій. Тому спрогнозувати, скільки нам ще потрібно буде розміновувати нашу країну, можна буде тільки після нашої перемоги і після об'єктивної оцінки тих територій, які залишаються забрудненими.
Хто ще допомагає рятувальникам зараз працювати над розмінуванням? Як оцінюєте вклад в цей процес приватних структур?
Наразі майже всі представники Сил оборони долучені до розмінування, починаючи від Державної служби надзвичайних ситуацій, це і Міністерство оборони, це Державна спеціальна служба транспорту, це і Національна поліція, Національна гвардія, інші підрозділи. Ну і, звичайно, що, так як ви сказали, це неурядові структури, оператори протимінної діяльності, які пройшли сертифікацію і наразі долучені до проведення робіт з розмінування. Звичайно, що їхня кількість, до речі, їхня кількість зростає. Ми на сьогодні маємо вже понад 30, здається, операторів протимінної діяльності, ще десь близько 30 проходять сертифікацію. Тому Ми працюємо над тим, щоб вони долучалися, активно долучалися, тому як це об'єми робіт зростають, і їхній вклад буде, звичайно, що дуже корисний для того, щоб якнайшвидше розмінувати територію нашої держави.
Пане Сергію, 1 березня на одному з пляжів Одеси було виявлено вибухонебезпечний предмет, і сили оборони ідентифікували його як якірну річкову міну. Знищили, звичайно, що. Про це вони написали в телеграмі Сил оборони Півдня. Як часто трапляється от саме такий вид вибухонебезпечних предметів і наскільки забруднені саме акваторії наші морські?
Ці вибухонебезпечні предмети, вони дійсно більш, скажімо так, розповсюджені на територіях південних областей, тому як вони застосовуються для оборони водних акваторій, тому і виявляються вони також там. Що стосується їх виявлення, я б не сказав, що вони часто у нас виявляються. І якщо говорити про забруднення територій чи акваторій, точніше, то на сьогодні ми оцінювали загалом по країні акваторії, які підлягають обстеженню і подальшому розмінуванню, десь близько 10-13 тисяч квадратних кілометрів.
Пане Сергію, а наскільки ефективно вдається до цього процесу гуманітарного розмінування залучати сучасні технології?
Що стосується сучасних технологій, то звичайно, що ми це все над цим зараз працюємо і намагаємося активно впроваджувати в діяльність наших підрозділів сучасні технології, починаючи від машинно-механізованого розмінування, закінчуючи безпілотними літальними апаратами. Працюємо з різними організаціями громадськими і благодійними фондами над тим, щоб створити нове програмне забезпечення по розпізнаванню вибухонебезпечних предметів, по створенню штучного інтелекту, який би міг ідентифіковувати міни, інші залишки війни на полях, особливо сільськогосподарських. І одним із дієвих проєктів, над яким ми зараз працюємо, це є аналіз супутникових знімків. Ми працюємо з громадською організацією «Дослідники України» за підтримки ПРООН, Всесвітньої організації продовольства. Тобто ми Робимо аналіз супутникових знімків до початку бойових дій і після їх завершення. Таким чином ми аналізуємо, чи проводилася діяльність на сільськогосподарських полях чи ні, для того, щоб акумулювати зусилля саме там, де це потрібно, для того, щоб мінімізувати ресурс, який залучається до обстеження територій, і таким чином визначивши найбільш пріоритетні поля для обстеження і розмінування.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію, дякуємо за цей аналіз. Це був Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Держслужби із надзвичайних ситуацій. За його словами, найбільш забрудненими вибухонебезпечними предметами наразі є три українські області – це Харківська, Донецька та Херсонська.